Вчатися. З великою приємністю я хочу надати слово доценту кафедри онкології і радіології Роману Романовичу Яремі, який вже не один рік працює і як практичний доктор-хірург, і як фундаментальний дослідник над проблемою імплантаційних метастазів. Будь ласка, Роман Романович.
Дякую дуже, Наталія Антонівна. Дякую організаційному комітету за можливість мати доповідь на відзначенні дати створення наукового товариства імені Шевченка. І дякую Збройним силам України за можливість бути сьогодні тут. Від часу створення лікарської комісії НТШ, трохи пізніше, під час національно-визвольних змагань, і зрештою, і, на жаль, і сьогодні Збройні сили часто густо були єдиним аргументом збереження державності України. Тому дякуємо. Отже, імплантаційні метастази – це <clears throat> та когорта пацієнтів, які тривалий час вважалися ледь не інкурабельними, і сьогодні ми маємо комбіноване лікування для таких пацієнтів, і, власне, сьогодні про це. Це актуальна проблема клінічної онкології, оскільки це найчастіший шлях метастазування раку шлунка. 2/3 пацієнтів на дисемінований рак шлунка мають перитонеальні метастази. У 10-20% пацієнтів при первинній діагностиці резектабельного раку шлунка, які потенційно можуть класифікуватися на хірургічне лікування, діагностують імплантаційні метастази. Це провідний шлях метахронного метастазування раку шлунка. Для колоректального раку дещо рідше, але знову ж таки в часі прогресування колоректального раку тут теж 20-40% наявності таких метастазів. Ну і для раку яєчників це провідний шлях, там абсолютна більшість пацієнток характеризується наявністю таких метастазів. Системна паліативна хіміотерапія до сьогодні залишається золотим стандартом лікування пацієнтів на інтраперитонеально дисемінований рак шлунка, але таке лікування досягло своєї певної межі. Медіана виживаності таких пацієнтів, як правило, сьогодні не перевищує 10-11 місяців, а для пацієнтів, власне, з імплантаційним метастазом вона і того менша, 6-7 місяців. Для колоректального раку в еру 5-фторурацилу, в еру схеми Мейо п'ятирічної виживаності взагалі не було. Медіана виживаності була 5-7 місяців. Зараз сучасні схеми системної паліативної хіміотерапії дають можливість досягнути прогнозу в 20 місяців приблизно, але хворі з імплантаційними метастазами традиційно демонструють гірший прогноз – 12 місяців.
Рак яєчників, добре онкологи навчилися його лікувати, але як добре навчилися лікувати, так в лапках добре хвороба навчилася прогресувати після того лікування. Після абсолютної більшості досягнення клінічних ремісій, абсолютна більшість пацієнток мають, на жаль, прогресування, і це відбувається, як правило, по інтраперитонеальному шляху. Тому сьогоднішня парадигма комбінованого лікування хворих на імплантаційні метастази включає в собі таких три основних компоненти, як циторедуктивна хірургія, регіонарна внутрішньочеревна хіміотерапія, в тому числі і в гіпертермічному режимі, як HIPEC, і системна хіміотерапія. В гіпертермічному режимі внутрішньочеревна хіміотерапія, в англійській транскрипції HIPEC, Hyperthermic Intraperitoneal Chemotherapy, вперше застосована в далекому 1980 році в Сполучених Штатах Америки професор Джон Спрат у хворого на псевдоміксому очеревини. Далі з успіхом застосовується при різних локалізаціях. Принципово застосовується обладнання, яке забезпечує створення стерильного контура, циркуляції розчину хіміопрепаратів, цитостатиків, які вводяться внутрішньочеревно. І в черевній порожнині протягом певного відрізку часу забезпечується, по-перше, гіпертермія, висока температура, по-друге, висока концентрація цитостатиків в тій терапевтичній зоні, де нас найбільше цікавить інтраперитонеально. Механізм дії такого комбінованого лікування, по-перше, це є прямий цитотоксичний ефект гіпертермії. Сама по собі гіпертермія, грубо кажучи, вбиває злоякісно трансформовані клітини. Гіпертермія потенціює цитотоксичний ефект хіміопрепаратів. Внаслідок існування перитонеоплазматичного бар'єру цитостатики тривалий час в високій концентрації залишаються в черевній порожнині при їх низькому рівні резорбції, а відтак низькому рівні системної токсичності, а також гіпертермія сприяє більш глибшій пенетрації цитостатиків тканини. Але обмежуючим фактором будь-якої інтраперитонеальної хіміотерапії, в тому числі і в гіпертермічному режимі, є невисока глибина пенетрації цитостатиків в тканини, в тому числі і в резидуальні імплантаційні метастази, якщо такі залишаються після хірургічного втручання. Тому адекватне виконання хірургічного етапу, яке передує так цій внутрішньочеревній хіміотерапії, ну, його переоцінити складно. Воно має бути виконано якісно для того, щоб таке комбіноване лікування імплементувало свою ефективність. Тому перший етап хірургічного лікування таких пацієнтів – це перитонектомія так звана, тобто видалення тих чи інших ділянок очеревини, тих там, де є імплантаційні метастази. Операція носить назву американського хірурга, який вперше її запропонував і виконав Поль Шугабейкер. До сьогоднішнього дня він є з нами і Зустрічаємося на конференціях, і він запропонував ці різні етапи так званої перитонектомії, які в тому чи іншому вигляді виконуються в пацієнтам на імплантаційні метастази. Які ж віддалені результати комбінованого лікування пацієнтів на інтраперитонеально дисемінований рак? Зокрема, колоректальний рак. Застосовуючи таке комбіноване лікування, нідерландські колеги демонструють нам медіану виживаності 43 місяці, п'ятирічна виживаність 45 місяців, що, ну, на превеликий жаль, жодна навіть найсучасніша системна хіміотерапія не дає можливості забезпечити такий прогноз. Французькі колеги в французькому мультицентричному ретроспективному дослідженні, бачите, більше 500 пацієнтів, медіана виживаності знов 33 місяці, п'ятирічна виживаність 41%, ну, що майже вдвічі вище за продемонстровані результати системної терапії, які були на попередніх слайдах. Прогноз об'єктивно залежить від стадіювання імплантаційних метастазів. Для того існує так званий перитонеальний індекс раку, який є об'єктивним критерієм стадіювання і об'єктивізації ступеня поширеності тих імплантаційних метастазів в черевній порожнині. Розраховується окремо для 13 ділянок в черевній порожнині з кінцевою сумою балів від 0 до 13 балів, і ось таким чином впливає на виживаність тих пацієнтів. Найкращий прогноз бачимо для хворих з перитонеальним індексом менше 10 балів, 10-20 балів трошечки гірший прогноз, і натомість найгірший прогноз у хворих на дифузний карциноматоз колоректального генезу з PCI більше 20 балів. Це потрібно враховувати в ході відбору пацієнтів і планування комбінованого лікування. А відтак, таке комбіноване лікування з 2006 року до сьогодні залишається стандартом в Європейському Союзі на лікування хворих на інтраперитонеально поширений колоректальний рак. Псевдоміксома очеревини – рідкісна, казуїстично рідкісна нозологія, в основі якої лежить пограничні муцинозні пухлини апендикса і, власне, супроводжується масивним інтраперитонеальним розповсюдженням процесу з наявністю таких характерних великих об'ємів муцинозних мас в черевній порожнині. Власне, циторедуктивна хірургія плюс хайпек є золотим стандартом на сьогодні в лікуванні таких пацієнтів в Північній Америці та в Європі. І бачимо, що навіть медіана виживаності не досягнута в тому випадку, якщо вдається якісно провести хірургію і комбіноване лікування. Є навіть і п'ятирічне, і десятирічне виживання, бачите, для таких хворих, порівняно з хворими, сіра крива, де тільки паліативні втручання, там, на жаль, прогноз поганий. Мезотеліома очеревини.
Також первинна пухлина, яка походить з клітин очеревини, золотим стандартом на сьогодні теж залишається перитонектомія HIPEC. Бачимо, в тих випадках, де лікування проводиться в комбінований спосіб, то медіана виживаності 53 місяці на фоні 12 місяців системної хіміотерапії пеметрекседом, що майже в 5 разів відрізняються ці цифри. Рак яєчників тривалий час проходили цілий ряд рандомізованих досліджень, і в 2018 році результати першого такого дослідження опубліковані в одному з найшанованіших, напевне, медичних видань The New England Journal of Medicine. Результати застосування такої комбінованої терапії в хворих на первинний рак яєчника. Як бачимо, криві розійшлися, статистично вірогідно розійшлися. Медіана виживаності 34 проти 45 місяців, це більш ніж переконливо, тому таке лікування, починаючи з 2019 року, входить в північноамериканський стандарт NCCN і в європейський стандарт. Це вже не експериментальна методика, це стандарт. Для хворих на рак шлунка тут найскладніше, це найскладніша категорія пацієнтів, але навіть і у них, у відібраних пацієнтів, високоселективній групі пацієнтів, так невисокий відсоток, але 13% п'ятирічної виживаності в французькому ретроспективному дослідженні продемонстровано, що для такої вкрай прогностично несприятливої групи пацієнтів це, ну, теж є показовим результатом. Тому рак шлунка сьогодні не є стандартом, але як опція згадується і в стандартах Європейської спілки медичних онкологів, а також північноамериканському стандарті. В Кохренівському метааналізі 2004 року продемонстровано також ріст виживаності пацієнтів з застосуванням внутрішньочеревної хіміотерапії в адювантному режимі у хворих на рак шлунка, тобто хворі без наявності макроскопових імплантаційних метастазів, але з високою їх ризиком наявності. Відтак, два рандомізованих дослідження, які сьогодні актуальні, дадуть відповідь нам на питання ефективності адювантного лікування найближчими роками. Наша клініка протягом 15 років прооперовано більше 300 хворих з різними локалізаціями. Результати відповідають світовим, скажімо так, показникам медіан виживаності. Ну і як в якості висновків можемо сказати, що парадигма лікування тих пацієнтів, які раніше вважалися кандидатами виключно на паліативне системне лікування, сьогодні кардинально змінена, оскільки для колоректального раку, первинного раку яєчників, псевдоміксоми, мезотеліоми – це вже є стандарт. Для хворих на рак шлунка і рецидивний рак яєчника рандомізовані дослідження найближчих років дадуть нам відповідь про місце і роль такого комбінованого лікування в межах стандарту. Дякую дуже за увагу.
Дуже дякую, Роман Романович, найбільше дякую за те, що ви вклалися в таймінг. І хочу звернути увагу колег, що за 15 років Роман Романович і його, ну, ми його часом за очі називаємо HIPEC Man, тому що саме його безпосередня заслуга була впровадження методу гіпертермічної хемоперфузії. Це є 300 хворих, пролікованих на нашій базі. Це найбільша вибірка в Україні і найбільший досвід в Україні. За цей час ми пережили ставлення з боку колективу. Це є глупості, цього не може бути ніколи. Ну, щось в тому є. Ну, так ми завжди говорили, що це класний метод. І зараз практично всі відділи, гінекологія, проктологія, перша хірургія з радістю використовують цей метод. Метод складний, але досвід нагромаджений, і саме основне – це продовження життя хворих. Дякую, Роман Романович, вам грамота.